Сучасна медицина довела: люди після 50 років, які працюють на комп'ютері, освоїли інтернет та активно користуються ним, значно продовжують своє життя. Розібратися у комп'ютерній науці допомагають на заняттях університету третього віку.
На даний час заняття в університеті третього віку проводяться на двох факультетах – літературно-мистецькому та комп'ютерної грамотності. На комп'ютерах саме ми зараз займаємося в центральній районній бібліотеці. Заняття проводить бібліотекар за професією, а програміст за покликанням Мироненко Юрій Васильович.
Місце для проведення занять обране не випадково, адже при центральній районній бібліотеці діє безкоштовний інтернет-центр.
Завдяки програмі «Бібліоміст» в нашій бібліотеці вже третій рік функціонує пункт вільного доступу до інтернету. Користувачі мають необмежені можливості пошуку інформації, зберігання її на електронні носії, ксерокопіювання, друкування, сканування. Для відвідувачів університету третього віку ми проводимо групові навчання роботи з комп'ютером.
Учитися ніколи не пізно, переконаний Борис Бакало. Якщо для нього раніше комп'ютер був як китайська грамота, то зараз чоловік вже здобув певні навички.
Если ноль был раньше, то сейчас я вообще уже могу самостоятельно. Я иногда прихожу сюда вне учебное время и занимаюсь уже. Результат разительный.
Для багатьох комп'ютер – це ще й засіб спілкування із родичами та друзями.
Взагалі це потрібно, отак, хто хоче. Ну, мені то дуже, я от, наприклад, по скайпу постійно з сином общаюсь. Це дуже хорошо там, з знайомими. Не знаю, мені подобається.
Інструктор із трудової адаптації територіального центру Ірина Кравчук стверджує, бажання освоїти комп'ютер виявляють чимало пенсіонерів. Однак у бібліотеці комп'ютерів небагато, і поки сформована група не навчиться на них працювати, нових студентів поки що не набирають.